Інститут Pantone – головний експерт в області кольору, світовий авторитет регулярно складає список головних фарб сезону, які обов'язково з'являться в роботах дизайнерів. Pantone представив 9 ненудних палітр для оформлення інтер'єрів на 2016 рік. Вони увібрали в себе життя і віяння сьогоднішнього дня, димчасті, виразні і несподівані колірні поєднання, на що ще варто звернути свою увагу. Розповідаємо про кожній палітрі детально. Тенденція 1. Natural forms – прості і природні відтінки, основа палітри, вони легко впишуться в будь-який інтер'єр, і їм, напевно, знайдеться місце в спальні і вітальні. Колір рожевої глини, бежевої овчини або коричневої кістки ідеально виконають роль нейтрального фону для яскравого життя. До того ж, у вас буде прекрасна можливість застосувати відразу кілька темних відтінків палітри, насичено сливовий і мідний в компанії зі світлими кольорами позбавлять інтер'єр від зайвої похмурості. Тенденція 2. Dichotomy. Насичена колірна гамма розбурхує уяву. Колірна палітра прагне довести всьому світу, що протилежності притягуються. Яскраво-синій кобальт в поєднанні з канарково-жовтим і серебрястим металиком зіграють на контрасті і обов'язково виграють. Якщо хочеться добавить темного спокою, приглушити менш яскравими тонами, нефритовий лайм і сиробусковий відтінок зроблять свою справу. Внести частку серйозності і глибини в інтер'єр допоможуть відтінки зеленого. Добре, що в палітрі їх предостатньо. Тенденція 3. Ephemera – поєднання блідоперсикових, ніжно-жовтих і блакитних відтінків палітра приречена на популярність. Вона більше нагадує солодку вату і маршмеллоу, але це не заважає їй стати головним претендентом на оформлення дитячої кімнати або вашої спальні. Колір крижаної орхідеї або матового кольору комбінуйте з рожевими і жовтими відтінками. Уникнути надто солодкого інтер'єру допоможуть сірий і білий кольори. Вони з'єднають всі відтінки в єдину палітру і поставлять крапку в колірному оформленні кімнати. Тенденція 4. Lineage. Рівень брутальності в цій колірній палітрі просто зашкалює. Змішайте відтінки чорного і коричневого з більш яскравими. Глибокий червоний і фіолетовий додадуть виразність і драматичність інтер'єру. Уникнути надто похмурого і темного простору поможуть акценти в бежевих тонах. Декоративні подушки кольору шампанського або віскотті додадуть в домашню атмосферу. Тенденція 5. Soft focus. Палітра розкриває чарівність приглушених і тонких кольорів. Дивлячись на них, мимоволі уявляєш легкий серпанок або сміх на вулицях мегаполісів. У палітрі, крім холодних відтінків, знайшлося місце і для теплих, рожевих і сиреневих. Створити гармонійний інтер'єр допоможуть турмаліново-блакитний і темно-коричневий кольори.
А підкреслити повітряну і чарівну колірну гамму зможуть природні матеріали. Знайдіть у вашому будинку місце для дерев'яного столу з грубою фактурою і лляної скатертини. Тенденція 6. Bijoux палітра неспроста має таку красиву назву, адже вона заснована на колірній гамі дорогоцінних каменів і металів. Жінкам така асоціація, напевно, припаде до смаку. Колір оранжевого топазу, рожевої призми і розкішного золота привнесуть в інтер'єр позитивний настрій і індивідуальний почерк господаря. Якщо хочеться створити приміщенню яскравий образ, вибирайте енергійні і насичені відтінки з палітри, а розбавити світ яскравих фарб допоможе глибокий аметистовий колір разом з зеленуватим відтінком. Тенденція 7. Merriment – ось чого не вистачає багатьом з нас нестримних веселощів і хорошого настроєння кожен день. Саме тому чуйні експерти інституту pantone пропонують нам таку яскраву палітру. Вона покликана зробити наше життя яскравішим. Насичені зелені, жовті, блакитні і розов оттенки можна поєднувати. Свіжий і веселий мікс має свої плюси. В такому інтер'єрі вам буде не до нудьги. Диван класичного зеленого кольору сміливо доповнюйте яскраво-блакитним кріслом або журнальним столиком відтінку мімози. Вітальня вже готова до прийому ваших гостей. Тенденція 8. Footloose. Свободу хочеться відчувати щодня і щомиті, якщо вловити її флер нелегко, додайте її в інтер'єр вашого будинку. Відчуєте себе по-іншому, створити відчуття безмежної свободи і свіжого повітря допоможе поєднання зеленого і синього кольорів, що може бути простіше і в той же час оригінальніше, ніж природа. Колір зимової груші і синього льоду доповніть палахкотливим і полунично-рожевим. Тепер можна представляти себе на узбережжі Індійський океан. Тенденція 9. Mixed bag. Відтінки палітри не залишаться без вашої уваги. Марсала, ожиновий, червоний мандарин і чорний пірат. Ці кольори вже готові стати основою сміливого і яскравого інтер'єру. У композицію настійно рекомендується включити еклектичні візерунки і принти. Анімалістичний малюнок або рослинний візерунок буде смачно виглядати з яскравими акцентами. Експериментуйте з поєднанням різних відтінків рожевого і червоного, розбавивши їх більш холодними. Яскраво рожевий в тандемі з кольором марсала або цукрованого імбиру стане менш кричущим, а інтер'єр більш спокійним.